Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні понеділок, і я хочу розпочати тиждень читання сучасної української літератури. У мене є три книжки від видавництва Темпора. Це, можна так сказати, навіть новиночки. Вони вийшли наприкінці дві тисячі двадцять другого року. І ось ці три книги я хочу прочитати за тиждень, познайомитися з деякими новими іменами в сучасній українській літературі, для мене новими, я їх ще не читала, і розповісти вам, поділитися враженнями. Тож, які це книги? Перше, це роман Марини Манченко «Гіркі апельсини». Це роман у новелах про українок і українців на Сицилії, наскільки я знаю. І я так розумію, що саме як роман це дебютний твір авторки, такий прям роман-роман, бо в неї були оповідання, начебто, статті та оповідання, але раніше не бачила, що в неї виходили саме романи. Можливо, я помиляюся, напишіть мені про це в коментарях, але буду рада знайомитися з новою українською авторкою, яку ніколи до того не читала. Наступна книга – це «Проти ночі» Поліни Кулакової. Це трилер, більше не зазирала в анотацію, аби нічого собі не заспойлерити. А можливо, там і нема спойлерів, але я хочу прям, щоб все-все було несподіванкою для мене. У мене є інша книга Поліни Кулакової, але я її так досі і не читала. Але дуже мені цікаво нарешті познайомитися з цією авторкою, багато чула хорошого, що неможливо відірватися, сідаєш і дуже хочеться дочитати одразу до кінця, дізнатися розгадку, тому буду знайомитися і розповідати вам. І третя книга – це Ганна Городецька і її «Інклюзія». Це єдина авторка з-поміж цих трьох, з якою я вже, з творчістю якої я вже знайома, я читала її книгу «Інша Марія». Це було таке містично, міське про відьму, і насправді той роман мені не суперсильно сподобався, принаймні такі в мене про нього спогади. Можливо, я брала його не в той час, не в той момент, але це зовсім інший жанр, це соціальний роман, що видно із назви «Інклюзія», і мені дуже цікаво познайомитися, почитати. Я, напевно, можливо, не пригадую, але мені здається, не читала соціальних романів саме в сучасній українській літературі. І саме з цієї книги я би хотіла розпочати свій тиждень читання, бо це єдина авторка, як, творчість якої я вже читала, але хочу її відкрити якось для себе ще раз, по-новому, в іншому жанрі, і тому розпочну з цієї книги. Буду ділитися з вами проміжними враженнями, показувати мій тиждень читання, як я читаю, що я роблю, якісь ще читацькі справи. І буду розповідати вам все-все, всі мої думки про книги. Закінчу цю і виберемо тоді наступну. А перед початком читання хотіла би вам нагадати, що я відкрила Patreon, а також спонсорство на YouTube. Там пропоную людям, які мене підтримують, додатковий контент, різні види додаткового контенту, а також можливість дати мені книгу, змусити мене прочитати певну книгу і зробити на неї огляд.
Всі рівні підтримки ви можете переглянути, перейшовши на Patreon або на спонсорство. Я буду вам дуже вдячна, якщо у вас є така змога. А також обов'язково підписуйтеся, якщо ви дивитеся це відео не підписаними на мій канал. Ставте лайки і пишіть, будь ласка, коментарі, будь-які думки, враження, тому що так YouTube просуває мій контент. І тепер побіжу починати цю книжку, вона насправді доволі крихітна, але я сподіваюся, тут буде багато цікавого для мене. І перед тим оберемо собі, оберу <laughs> собі закладинку, яка пасуватиме цій книзі, бо це окремий ритуал перед тим, як почати читати. Ну що ж, насправді мій тиждень читання почався не так вдало, як я собі розраховувала, тому що я думала, що цю малесеньку книжечку прочитаю десь за понеділок, можливо, дочитаю вівторок, бо тут дійсно сто сорок сторінок, але в понеділок мені взагалі не вдалося почитати, у вівторок трошки, і сьогодні вже середа, але я на середині. Не знаю, чи вдасться мені все-таки прочитати три книги за тиждень, але буду дуже старатися, бо наступні книжки, в принципі, вони товщі за цю, але, можливо, вони читатимуться швидше, хто знає. А я зараз прочитала половину книги, а тут йдеться про вечірню школу і вчительку у цій вечірній школі Олену Трохимівну. Вона дуже-дуже емпатична. У цій вечірній школі можна зустріти дітей з неблагополучних родин, біженців з інших країн, з Сирії, з Афганістану, дівчат, які завагітніли у п'ятнадцять-шістнадцять років і їх попросили піти із звичайної денної школи, або дорослих людей, які не змогли закінчити, здобути повну середню освіту, які приймали наркотики, а зараз пройшли реабілітацію і вирішили повернутися до навчання, які працювали, бо не мали змоги навчатися і так далі. І тут дуже багато різних історій, різних людей, вони переплітаються, але всі їх поєднує, що Олена Трохимівна якось намагалася їм допомогти, проявляла до них емпатію, якої не проявляли інші вчителі. І насправді інші вчителі у цій вечірній школі не такі добрі, як пані Олена. Особливо мене дратує вчителька математики, яка обзиває цих дітей, хоча сама не те, щоб вона дуже професійна вчителька, вона просто вивчила щось і вважала, що на контрасті з цими дітьми вона буде розумною, коли їй трапляється учениця, жінка, якій вже сорок років, в неї троє дітей, от вона повернулася до навчання у вечірній школі, вона хоче вивчати вищу математику і легко розв'язує задачі, і коли вона ставить їй питання цій вчительці, у неї просто очі на лоба лізуть, вона не може на них відповісти, і хоча вона вважала, що вона краща за цих учнів, бо вони якісь неблагополучні, вона їх обзиває, ця учениця ставить її в ступор, і мене це потішило. Тут багато важких історій, але ми не знаємо їх розлого, це наче уривки, ми бачимо багато доль багато різ... багатьох різних людей. І насправді я навіть не знаю, поки плюс це чи мінус. Можливо, мені б хотілося детально зануритися в історію якоїсь однієї людини або родини. А так я бачу багатьох різних людей, але поки не буду судити, дочитаю до кінця і вам розповім. Дочитала я першу книгу свого тижня читання, і це було, навіть не знаю, як описати, це було боляче і сумно, але в той же час це не викликало таких мелодраматичних емоцій, тобто роман не намагався витиснути з мене сльозу навмисне, він просто описував життя, не дуже приємні сторони життя людей, яким не надто пощастило, у яких не дуже благополучні родини, яким довелося стати біженцями з країн, де триває війна, або в яких начебто нормальна родина, але в них якось не дуже складалося з навчанням у звичайній денній школі, тому вони потрапили у вечірню. Я би навіть сказала, що книга більше написана от як репортаж із реального життя. Тут немає зайвих художніх образів, тут іде опис звичайних реальних подій, які могли би трапитися в реальній вечірній школі маленького містечка. Загалом вечірні школи створювалися в Радянському Союзі для чого? Для того, аби робітники вдень працювали десь на заводах, а ввечері могли здобувати освіту. Проте в незалежній Україні все сталося зовсім не так. Робітники вже не здобували освіту в вечірніх школах. Вечірні школи стали місцем, куди відпроваджували учнів, яких не хотіли бачити в денній школі, де головна мета була мати успішних учнів, мати хорошу репутацію серед інших шкіл, отримувати високі бали на З Н О і так далі. Тому в вечірню школу відправляли всіх, хто не вписувався, або це були діти з різними синдромами, або діти, яких не вдалося навчити читати, або які не ходили в школу дуже довго, а прийшли вже в дорослому віці, або діти, які билися і не хотіли з ними розбиратися, тощо, тощо. Так само це біженці, які не мають документів, дорослі люди, які вирішили в сорок років нарешті закінчити, здобути повну середню освіту через різні, різні життєві обставини. І от завдяки цій вчительці Олені Трохимівні ми бачимо долі всіх цих людей через її погляд, бо вона єдина, вона той місток, який будує зв'язки між ними, тому що ні директорці, ні іншим вчителям вечірньої школи їх не хвилює взагалі, що буде з цими учнями, що буде зі школою, можливо, її закриють, що буде з дівчинкою, наприклад, яку мама якої переїхала до коханця, вони з мамою жили в хостелі, мама переїхала до коханця, лишила дівчинку, якій, звісно, немає чим платити за хостел, і власник забирає в неї документи, вимагає заплатити. Або з іншими дітьми, будь, з будь-якими тяжкими долями, всім іншим байдуже. Лише Олена Трохимівна, хоч вона і говорить, що не може врятувати всіх дітей Африки, так, всіх не може, але вона намагається робити максимум на тому місці, на якому вона є. Ми трохи дізнаємося і про її життя минуле, і що в неї теж була не суперлегка доля. І хоч книга дуже маленька, ми дізнаємося уривки багатьох-багатьох життів, багатьох-багатьох людей. І це було для мене дуже цінно, але я була б насправді рада, якби книга була довшою. І мені було дуже сумно, бо попередній директор вечірньої школи, він був, наскільки я зрозуміла, такий самий емпатичний, як Олена Трохимівна, і вона за ним дуже сумує і згадує його з теплотою. Тож мені книга сподобалася, це, як на мене, дуже гарний представник такого соціального роману, і я дуже рада, що нарешті його прочитала, дивилася на цю книгу з моменту її виходу, і от нарешті познайомилася, дуже втішена. І якщо вас цікавить соціальна тематика, то я дуже раджу на нього подивитися, а я пішла записувати книгу в свій читацький щоденник. А наступна книга, яку я хочу собі взяти, це Марина Манченко «Її гіркі апельсини». Це роман у новелах про українок і їхнє життя на Сицилії. Ось, почну читати і буду ділитися з вами вже першими думками.
Уже я майже на половині цієї книги. Це роман у новелах про українок та українців на Сицилії. І я зараз вже дочитую другу новелу і розумію, що «Гіркі апельсини» – це наше уявлення про Сицилію, точніше, головних героїв, можливо, цих новел. Це українці, які, певно, думали, що в Сицилії, на Сицилії життя буде кращим, аніж в Україні, що там сонячно, апельсини і все прекрасно, але насправді апельсини виявляються іноді гіркими, тому що наші уявлення можуть не відповідати дійсності, і все може виявитися взагалі не так райдужно, як ми собі це бачимо. І тут головні герої – це саме українці, і ми бачимо, як складаються їхні стосунки з італійцями, що їм приносить радість, що їм приносить біль, як вони краще починають розуміти місцевих і те, що вони насправді приховують. І це насправді дуже цікаво, мені прямо дуже подобається. І попри те, що перша новела закінчилася для мене доволі сумно, я розуміла, що це життя, це я побачила уривочок життя героїв цієї новели і не знаю, що з ними буде далі, але сподіваюся, що все добре. Я дочитала цю книгу, і насправді в мене супер позитивні від неї враження, хоча історії, е, описані в ній, не надто позитивні, але вони настільки класно написані, як на мене, це історії про українців і українок. А кожна новела в цьому романі, вона розповідає нам про окремого героя, який є головним у цій новелі, але є і інші персонажі, з якими він взаємодіє в певний момент. І мені дуже сподобалося, що в інших новелах е, ті, ті люди, які були, так би мовити, другорядними персонажами в попередніх новелах, виходять на перший план, і ми дізнаємося більше вже про них. Всі герої, так можна сказати, тут головні, які є в різних новелах, вони між собою насправді пов'язані. І е, я засумувала в кінці першої новели, що не дізнаюся, що сталося з... А, у мене проблеми з іменами. О... Аліса. Аліса. А, з Алісою. Але вже в наступних новелах Аліса до нас повертається, і ми дізнаємося, що з нею далі і чому вона взагалі тікає. А, мені це прям дуже сподобалось, бо я а, якось сумувала, що не дізнаюся про тих героїв, але авторка мені про них розповіла, і я а, дуже рада. Насправді, книга дуже-дуже гарно написана, мені дуже сподобався стиль, мова, описи, взагалі ці історії, що насправді наші уявлення про прекрасне сонячне життя в Італії, воно а, може розбитися об жорстоку реальність, і коли українки та українці молоді приїжджають туди, аби досягти якоїсь своєї великої глобальної мети, а потім стикаються з тим, що насправді все не так добре, не так просто, не так райдужно, то це, звісно, сумно, але те, як вони а, пізнають нову країну і краще розуміють себе, це взагалі супер круто. А, якщо ви не знали про цю книжку, а, я би вам дуже її радила, мені вона прям запала в душу, вона класна, тепла, трохи сумна, але дуже цікава. І нова книга, яку я тепер починаю, остання, третя в моєму тижні читання, це Поліна Кулакова і її трилер «Проти ночі». А це історія про підлітків, наскільки я розумію, і знаю, що з кимось із них станеться начебто щось жахливе, про підліткову жорстокість, про те, що може статися, про байдужість, і я сподіваюся, що буде захопливо, і її я прочитаю швиденько. Прочитала я вже майже половину, книга невеличка і загалом читається легко і швидко. А про те, що я хочу сказати, попри те, що тут а, начебто не дуже хороші події трапляються, а, у нас є а, підлітки, а, їх троє, це два хлопці і дівчинка, і вони сваряться, а, загалом інші однокласники і люди зі школи дізнаються, що один із хлопчиків гомосексуальний, і а, знущаються над ним. А, це призводить до трагедії з цим хлопчиком. І загалом на початку трапляється теж багато неприємних подій. А, я думаю, що це не буде спойлером, бо це прямо на перших сторінках неприємних подій і знущань над собакою. Але я чомусь не відчуваю такої напруги. Бо, наприклад, коли я читала медичний трилер Андрія Сем'янківа «Танці з кістками», коли там трапилася неприємна ситуація з кішкою, для мене це було а, тоді трохи шоком, і я сиділа, мені було так неприємно, а тут, попри те, що описи начебто детальні, я чомусь не відчула а, жахливості моменту, і загалом далі, а, коли ці діти щось приховують, коли починають шукати хлопця, а, коли потім думають, що він вчинив самогубство, і, а, але ми розуміємо, що, скоріш за все, це не так, і ми намагаємося дізнатися, що ж сталося насправді, а, проте такої крутої напруги, як в трилері, я поки що не відчуваю, хоча читати мені цікаво, але я сподіваюся, що напруга зросте, можливо, далі.
Дочитала я соціальний трилер Поліни Кулакової «Проти ночі». Це було моє знайомство з авторкою, і я з задоволенням читатиму інші її книжки, тим паче вони в мене є на поличках. Що я хочу сказати про напругу? З середини книги, як на мене, рівень напруги зріс, і я вже починала переживати, хотіла дізнатися, що ж там сталося, що взагалі, хто винен. Але коли все розкрилося в кінці, мені здалося, що трохи занадто багато всього додала сюди авторка, хоча читати було цікаво, але коли в кінці розкрилися прям всі-всі карти, мені здалося, що занадто <laughs> багато а, негативу, особливо от фінал і остання сторінка, чомусь мені здалося, що ну це вже, <laughs> це вже занадто, дуже-дуже багато всього. І я, наприклад, не зрозуміла мотивації групи підлітків на скутерах. Не хочу вам спойлерити, але якщо ви читали, напишіть, як ви думаєте, яка їхня мотивація була так поводитися Козловського і його друзів, ці підлітки на скутерах, які використовували каміння для не дуже хороших речей. Навіщо? Загалом, навіщо їм це було? Я не дуже зрозуміла їхню мотивацію. І от той момент, що мені здалося, що вже в кінці трохи перекручено, трохи перебір, але читати було цікаво, я хотіла дізнатися, хто ж винен насправді, і я не здогадалася до самого кінця. Тож мені загалом сподобалося, якби тільки ось на цей момент, що мене трошки так, навіть не знаю, він, він не справив на мене негативне враження, але трохи, можливо, погіршив моє сприйняття історії. Ну що ж, завершився мій тиждень читання, який затягнувся трошечки <laughs> надовше, це було десь півтора тижні читання. І е, я прочитала три книги сучасних українських авторок. І найбільше, я думаю, мені сподобався роман у новелах Марини Манченко «Гіркі апельсини». Якось ця історія найбільше запала мені в душу, читалася найбільш легко, якось найбільш захоплено, хоч вона і найтовстіша із цих трьох книжок.
І далі а, в мене йдуть «Інклюзія» Ганни Городецької і Поліна Кулакова «Проти ночі». В обох цих книгах є соціальний підтекст, це реалістичний соціальний роман, а це соціальний трилер. І мені дуже сподобалося, які теми тут зачіпаються. Тут загалом інклюзія і включеність таких маргінальних, маргіналізованих груп суспільства в, в саме це суспільство, їхнє прийняття, про людей, які їх не приймають і навіть не хочуть зрозуміти. А тут про підлітків теж їхнє нерозуміння, їхнє негативне ставлення до тих, хто не вписується в їхні рамки, в їхню компанію, і загалом їхні страхи поділитися, поділитися якимись своїми роздумами і переживаннями з батьками, які теж не завжди розуміють. Соціальний підтекст тут дуже крутий, а тут іще і трилерна частина. От. Мені дуже сподобалось, як я провела час з цими трьома книжками. Напишіть, чи ви щось із цього читали, як вам, чи захотіли тепер почитати ці книжки. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.